Гріх – це ракова пухлина, яка з'їдає живі клітини людської душі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вже другий день Дім Божий став нашим домом. Тут ми зустрічаємося кожного ранку на богослужінні. Сюди ми приходимо ввечері для того, щоб прослухати і молитовно проникнути у глибокі і пронизливі слова великого і покаянного канону преподобного Андрія Критського. Тривалі богослужіння, покаянні піснеспіви, утримання в їжі, приємна втома. Ось що нагадує нам про те, що ми перебуваємо у часі Святої Чотиридесятниці. Великий піст – це не видумка людини, це Божа установа. Сам Христос, Спаситель світу, сорок днів і сорок ночей постився в іудейській пустелі для того, щоб показати нам високий ідеал поста, до якого кожен християнин в міру своїх сил повинен максимально наближатися. Преподобний Паїсій Величковський говорить такі слова: як дихати необхідно, так і постити. Піст, увійшовши в душу, вбиває гріх, який лежить у її глибині. А у святителя Іоанна Златоуста ми знаходимо такі слова: значення посту полягає не в утриманні від їжі, а в усуненні гріхів. Як може християнин побороти гріх у своєму житті? Є тільки одна сила, яка здатна це зробити, і це сила покаяння. Покаяння – це зміна внутрішньої людини, це преображення її, це зміна мислення, це перебудова нашого внутрішнього світу, який повинен бути направлений обличчям до Бога. Ми можемо прочитати безліч повчальних книг про покаяння. Ми можемо навіть знати на пам'ять багато святоотцівських цитат. Ми можемо добре знати євангельські місця, які описують нам про силу покаяння, але все це залишиться тільки теорією, якщо ми не забажаємо на практиці боротися з гріхом силою покаяння. Кожна людина, що бажає оновити свою душу цією незбагненною силою, що посилається Богом, повинна добре усвідомлено знати, що гріх – це не просто погана привичка, яка є у всіх людей, і тому я нічим не відрізняюся начебто від інших. А гріх – це ракова пухлина, яка з'їдає живі клітини людської душі. Це лютий звір, який пожирає душу людську. Це порожнеча, яка заповнює серце людське замість святості і благочестя. Якщо ми усвідомлено станемо на шлях покаяння, тоді Бог подарує нам всі необхідні сили для того, щоб міцно стояти на цьому шляху, але не тільки стояти, а й рухатися крок за кроком вперед, для того, щоб наповнювати його змістом справжнім, яким хоче Господь наповнити кожне людське життя, щоб воно було благословенним і спасенним у вічності. І ми не повинні бути впевненими в тому, що це нам легко вдасться. Ми маємо знати, що на цьому шляху обов'язково зустрінуться важкі перепони, які потрібно буде подолати. Гординя, марнославство, егоїзм, самолюбство – це ті пристрасті, які відривають людину від усього доброго і благочестивого, що вона намагається робити у своєму житті, задля того, щоб побороти усе гріховне і тлінне. Святитель Василій Великий говорить на цю тему такі слова. Важко лікувати себе з прикладом властивого людям самолюбства. Самолюбива людина дивиться на себе через заплямоване скло. Вона оцінює себе у розових окулярах. Вона є зацікавленою особою навіть тоді, коли намагається дати собі правдиву оцінку своїм вчинкам, словам і діям. Вона бачить спотворену реальність. Їй видається бажане за дійсне. Але є у кожному з нас ті сили людські, які, помножені на милість і ласку Божу, приносять нам той благословенний результат, який кожен з нас прагне досягнути для того, щоб оновити і преобразити себе перед лицем Господа і Вседержителя нашого.
У преподобного Никодима Святогорця у книзі «Невидима брань» є такі слова. Ніхто не може такої похвали здобути, ні полководець, який захоплює фортецю, ні той, хто творить чудеса чи воскрешає мертвих, як той, хто власними силами сам себе виводить з гріховної прірви. Наше завдання, дорогі брати і сестри, протягом наступних днів Святої Чотиридесятниці вивести себе з гріховної прірви власними силами і власними зусиллями, але покладаючись тільки на ласку і милість Божу. Тому що, які б не докладали ми сили, якщо не будемо закликати ім'я Боже на цю нашу благословенну справу, тоді не вдасться нам нічого зробити, тому що власними силами ми не зможемо і не спроможні бодай кроку зробити назустріч Богові. Але як тільки наше серце стане тим вмістилищем невидимого Творця неба і землі, тоді воно буде битися в такт з тією волею Божою, яка кожну людину бажає бачити спасенною і прославленою на небі у домівці Отця нашого Небесного. Тож будемо докладати всі наші необхідні зусилля для того, щоб з ласки Божої ми йшли цим благословенним шляхом, який дарує кожній людині відновлення, але найголовніше – майбуття у вічному і незмінному царстві. Будемо пам'ятати все те, що хоче сказати нам і говорить Свята Христова Церква у ці дні Святої Чотиридесятниці. Будемо уважно слухати її настанови. Будемо трудитися в міру наших сил, щоб наша праця принесла нам внутрішнє духовне задоволення, духовний ріст. Наша душа наповнилася Богом і віддалилася від гріховних пристрастей і недоліків. Тож давайте, дорогі брати і сестри, цей час визначимо для того, щоб нам перебувати у молитовних роздумах, щоб нам знайти час для слізної молитви, щоб нам спробувати принести достойні плоди покаяння, про які єдиними устами і єдиним серцем ми будемо благати Господа і Вседержителя нашого. Покаяння відкриє мені двері життєдавче. Амінь.